В задокументованому слідством випадку ділки намагалися вибити 1,5 мільйона гривень у співвласника підприємства, яке займається міжнародними пасажирськими перевезеннями. Ця сума була нібито боргом потерпілого перед його бізнес-партнером, який звернувся до рекетирів за допомогою у поверненні грошей. Крім цього, зловмисники забрали у підприємця два автомобілі з документами, які обіцяли повернути після сплати боргу. А лідер банди приходив до потерпілого в офіс з бейсбольною битою та погрожував йому фізичною розправою. Надалі він постійно переслідував чоловіка, психологічно тиснув та залякував насильством. Слідчі слідчого управління та працівники управління Служби безпеки України в Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури затримали лідера банди вимагачів під час передачі частини грошей в сумі 20 тисяч доларів США. Наразі фігуранту повідомили про підозру за частиною 4 статті 189 «Вимагання, вчинене в умовах воєнного стану» та частиною 3 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, вирішується питання щодо притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до протизаконної діяльності.